Лондон, Берлін і Вашингтон. А на гриб Києво катилась медаль за город Вашингтон. Що? А це не російська, а найди мені про перемогу, найди мені українську пісню. Я буду це співати. Українську пісню про перемогу. Найди зараз, я буду співати.
Зараз, завтра уже не будешь.
Я дуже спокійна, радість моя.
Ты посмотри, что делает, а?
Що?
Пришли.
А яке ваше має значення? Е, Обшукувати буду?
А почему нельзя?
Пісні про перемогу радянського народу у Великій Вітчизняній війні.
Вы, дете- девчата, живете в этой.
Все.
Да не на что мне нужна мне чипать тебе.
Українську.
Подошла.
Аля, співаємо українську. Ще не вмерла Україні православна віра. Ще нам, браття і сестри, усміхне доля. Згинуть наші вороженьки, як трава в сонці, запанує наша віра у нашій стороні. Торжествує православ'я.